Ми будемо пропрацьовувати внутрішні сторони рук і зовнішні сторони рук. Починаємо з долоні. Для цього беремо м'ячик, який поменше, кладемо на стіл, долонею накриваємо м'ячик. Ось я його кладу трошки нижче, ніж по центру. Рука розслаблена. Потім ми іншою рукою зверху кладемо, розслабляємося і починаємо водити. Оці всі м'язики пропрацьовуємо. Дуже важливо, щоб рука була розслаблена, і ця, що зверху, і ми прям таке обтяження. От робимо, прямо лягаємо на цю руку і починаємо її розминати. Тут можуть відчувати напруження люди, які багато працюють руками, яких там фізичну силу треба включати, тому вони можуть відчувати тут напруження. А хтось може взагалі нічого не відчути. Ось. Потім тут є дуже важлива точечка на руці, її також бажано натиснути. Отут, де у нас згинається пальчик, зігнули, бачимо, ось є складочка. Де складочка закінчується, ось вона закінчується, і ми великим пальцем другої руки, положіть руку, де складочка закінчується, великим пальцем відводимо його в сторону. І ось у нас вона буде болюча, і просто натиснути. В кого є напруження, може біль навіть по всій руці піти, а в когось просто в самій точці. Але чутлива вона буде у всіх практично.
Можна пальцем, можна якимось там тупою частиною, там, олівцем. Дивлячись, головне просто точечку. Якщо не болить, просто чуть-чуть правіше, лівіше, можливо, в неї просто не попали. Але коли ви в неї попадете, ви відчуєте відразу цей момент. На іншій руці та сама історія. Так, йдемо далі. Внутрішня сторона руки, згиначі, м'язи згиначі. Те саме, м'ячик поменше, на стіл, кладемо посередині його, посередині між кістю і ліктем, посередині, руку розслабляємо і так само верхню наверх кладемо, прям провисаємо сюди і починаємо прокатувати всю внутрішню зону до самого ліктя. Знову наголошую, що люди, які працюють багато руками, там можуть, де задіяні м'язи згиначі, де потрібно щось тягнути, потрібно, ну, оця от штука така. Я навіть коли ще працювала масажистом, також у мене була дуже напружена ця зона до нетерпимості. І я на м'ячику розминала ці м'язи. Зараз мені абсолютно спокійно. Десь є якісь такі залишкові відчуття, але в принципі от ми її прокатуємо. Головне дати добре обтяження, отут навалиться зверху на руку. І все прокатуємо від кісті, і вправо-вліво, і по кругу, і вверх-вниз. Я кажу, тут добре навалитися треба, щоб відчути ці всі м'язи. Та сама у нас історія, так, другу руку я її не показую, але в принципі та сама історія. І тепер внутрішня сторона повище. Так само кладемо. Ось у нас рука отак. І ми до себе навалюємося лікоть на лікоть. І так само починаємо все від ліктя майже під пахву заходити.
Дивіться, кому вже тут м'ячик поменше чи побільше потрібен. І прямо так видох і навалилися, прокатали. Видох і навалилися. Видох і навалилися. Не тримаємо спиною, а розслабляємося і навалюємося на м'ячик. Так ми пропрацьовуємо всю внутрішню зону. Оце ми все прокатуємо, прокатуємо майже до самої пахви. Ось. І так прокатуємо, і так прокатуємо. Тобто в різних площинах. Тобто навалюємося, от прокатуємо. Далі руку отак долонею до себе. Згинаємо в кулачок до плеча і оця от зона. Так само під лікоть. Навалюємося на руку. Рука розслаблена, наголошую, рука розслаблена, навалюємося. Також повністю розслабляємося і починаємо розкатувати. Ось все біля ліктя. Біля ліктя і також поїхали. Всю цю зону катаємо, катаємо. Тут також по руках важливі меридіани проходять. Руками ми багато чого робимо, руками обіймаємо, руками відштовхуємо, руками щось створюємо, руками ламаємо, беремо, даємо. Тому так дуже багато там різних моментів, дуже багато пам'яті в цих м'язах, пов'язаних з контактом, зі світом, з іншими людьми.
Тому якісно все намагаємося задіти, захопити кожен м'язик. Трошки вбік, ну, тобто, бачите, я локоток провертаю ось по-різному. Трошечки сюди його боковушечку захоплюю, в іншу сторону також. Що дуже багато дрібних м'язів. І майже до плеча дістаю. Постукали. Продовжуємо далі. От зовнішня сторона плечової кістки. Для цього ми лягаємо на підлогу, на бік, під голову ложимо кубик. Руку, яку будемо розминати, нею беремо себе за ребра, обнімаємо себе. І м'ячик ось ми будемо отак прокатувати. Оці всі зони. Тут вони будуть болючі. Там якраз виходи нервів, біологічно активні точки так нормально, тому тут буде така досить чутлива зона. Ми кладемо м'ячик ближче до ліктя. Кубик нам потрібен під голову, просто щоб на вісу не тримати голову. І ми взад-вперед, взад-вперед. Корпус розслаблений, рука розслаблена. Можна десь на больовій точці затриматися. Можете попасти так, що там рука почне німіти, десь щось відстрілювати. Хай вас це не лякає, нормальна історія. Просто трошки потримати і потім далі. Взад-вперед. Переставляємо знов трошки взад-вперед. Ще переставляємо. Бачите, я цією рукою себе притримую. Таз в мене на боку лежить.
І так ми переставляємо вверх, вниз по чуть-чуть і прокатуємо руку. На болючих точках просто зупиняємося. Видихаємо через біль, намагаємося так через цю точку, от ніби як продихати цей біль. І знову далі. Ось я на точечку попала. І відразу пройшла вона в мене. І далі поїхали. Переставляю. Ось десь точка. О, ось попала на точку. Біологічно активну. І от все, у мене вже біль притупилася. Поки от м'ячик нерухомо лежить, тобто мені вже абсолютно комфортно. І потім далі. Так що так, всю оцю зону. Від дельтовидного м'яза і все вниз.